Радий вітати всіх на нашому заході. Для мене велика честь бути і представляти тут Українську асоціацію футболу. Разом з нашими неймовірними партнерами Superhumans, MasterCard в Україні, Ощадбанк ми долучились до організації цього заходу для того, щоб надати можливість нашим воїнам отримати належне протезування. Хочу подякувати всім, хто задонатив. Хочу подякувати всім, хто знайшов час сьогодні і долучився. Хочу подякувати хлопцям за те, що вони будуть приймати участь. Українська асоціація футболу. В подальшому будьте впевнені, ми будемо підтримувати такі ініціативи всім серцем насправді. І дякую нашим хлопцям, Збройним силам, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість організовувати такі заходи, такі матчі саме заради них. Слава Україні!
Зараз беремо фокус на розвиток ампфутболу. Це, скажімо так, ну, стандартний нормотиповий вид спорту, в якому ми можемо змагатися на рівні чемпіонатів. Власне, склади команд, ті, що ми сьогодні бачили на полі, це люди, які грають в футбол з ампутацією. Але вони швидко адаптувалися під такі нові умови. Це представники і суперів, також є вже команди, з'являються, наприклад, як Шахтар, вони створили свою команду «Сталеві», є команда Покрова, гравці якої були якраз сьогодні теж на полі, секція в Черкасах, у нас на Баннікова є команда. Тобто, в принципі, ми рухаємось в тому напрямку.
Ми нагадуємо, що відбувається, що війна йде. Ми нагадуємо, що треба допомагати і ветеранам, і не забувати про наших військових. І вже закладаємо на майбутнє оту нашу адаптацію до і військових, і цивільних з інвалідністю. Їх, на жаль, дійсно дуже багато. Це про адаптацію. Я адаптовувався під хлопців і дівчат на полі. І це те, що треба зрозуміти суспільству. Ми маємо адаптуватися до людей з інвалідністю, а не навпаки. Це дуже важливий елемент. І ми сьогодні це зробили. Нам було в кайф, мені було прям... Я найбільше, що я хотів не забити гол, а віддати той пас, щоб хтось забив гол.
Українська асоціація футболу.